От отакий, пацани, блядь. Отакий, пацани, піде? Та ти що, пісня, нахуй. Чисто <laughs> мені під стрім буде, нахуй. <laughs> Чисто, блядь, буду нахуй, пацани, стрімер, нахуй. От сюди екран припиздую і все, блядь. Нормально? Порядочно? Ну, можна це робити чи ні? Як ви гадаєте, Іва? Глянь, тупо топовий стрімер на всьому штаті, мені здається. Нормальний стіл, пацани? Каву попити можна. І він не буде дорожче, ніж. Ми можемо замовити з кутом, як тобі треба, і він не буде дорожче, ніж готова хуйня. Та ти мені, блядь, з гамна і палок якихось, блядь, ми замовимо, блядь. Мені це перше, друге, це розсрочка. Не забувай, що тут прикол в тому, що я можу взяти у них в розсрочку. Для